Панове офіцери, сержанти і солдати! Сьогодні я маю честь привітати особовий склад 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького з 20-ю річницею створення військової частини. Прагнення захищати Батьківщину – це безцінний дар, вияв благородства та патріотизму людини. За роки існування незалежної України ми постійно демонструємо свою готовність стояти на захисті її територіальної цілісності, державної незалежності. Протягом всієї славної історії бригади особовий склад демонструє високу професійну майстерність, відповідальність і витримку, вірність присязі та військовому обов'язку. Військова частина виконує бойові завдання в Харківській, Херсонській, Донецькій та Луганських областях, де нищить ворога в небі і на землі, наближаючи нашу перемогу. На превеликий жаль, у нас є втрати. Про це завжди важко і боляче говорити. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Вічна шана та пам'ять загиблим. Герої не вмирають. Вони завжди з нами залишаються навічно в строю. Шануємо загиблих воїнів і військовослужбовців хвилиною мовчання. У цей урочистий день бажаю всім вам, вашим рідним і близьким, витримки, міцного здоров'я, щастя, добробуту, натхнення та здійснення усіх ваших мрій. Ми всі дуже різні, зі своїми вподобаннями, світоглядом, життєвим досвідом, але нас об'єднує одна головна мета – це перемога України в цій війні, бажання цілеспрямовано працювати задля неї. Разом ми переможемо. Слава особовому складу 30-ї механізованої бригади! Слава Україні!